Основні положення Конституції в Україні зараз не дотримуються. Тому я зараз так не можу, я не юрист і не можу по статтях називати. І те, що був прийнятий закон про продаж землі, це порушення Конституції, е, його реалізація — порушення Конституції, порушення е, е, Конституції з приводу медичної реформи, вона не забезпечує сорок дев'ятої статті.
Я думаю, що у Верховній Раді видніше.
А ви як громадянин, як вважаєте?
Все влаштовує.
Ну, скоріш за все, по відношенню до чоловіків, які не виїжджають за кордон.
А як би ви хотіли, аби було?
Ну, щоб всі самі приймали рішення, чи хочуть вони кудись іти, чи ні, чи вони хочуть в іншу країну поїхати. Вільна країна ж, начебто.
Права людини, і на правах людини мають право виїжджати і хлопці за кордон, і дівчата за кордон, і у цілому, щоб не було теж <laughs> опять-таки мовного порогу. Між, ну, якщо українська мова у нас в країні, то повинна бути тільки українська мова.
Ні, я не сказав би цього. Нема таких. Тим більше зараз війна, і взагалі думати про те, що десь когось у- ущемляють, зараз тільки думати треба за як допомогти армії, а не для того, щоб кому, когось там щось обідали. Так що
А як ви вважаєте, коли закінчиться повномасштабна війна, потрібно буде вносити нові зміни до Конституції?
Я вважаю, ні. Е, Конституція у нас виважена. Е, В багатьох, як кажуть, е, у, у, усіх позиціях вона виважена.
Дивіться, Т Ц К собирав пацанів, а в них документів, навіть удостоверення нема, е, що вони. Я передівся і я забираю. А от хлопці я. Що це? І вони забирають дітей на вулиці, скажіть тільки. Ну, хіба це порядок?
А як ви вважаєте, коли закінчиться повномасштабна війна, потрібно вносити зміни до Конституції?
Знаєш, е, наприклад, для воєнних щось хороше зробити.
А які, наприклад?
Обов'язково змін дуже багато потрібно. По-перше, питання, я вам навіть скажу, ви молоді люди, питання освіти, питання працевлаштування, оце, ну, обов'язково, обов'язково. Питання пенсійне, таких як я, пенсійне питання. Питання напродавали вже так, наприватизовували вже так, що я вже не знаю, вже ми, мабуть, на приватизованій землі стоїмо, поэтому питання землі, оце ж, от. Ну, обов'язково, обов'язково. Це потрібно переглядати цю Конституцію.
Я не знаю, що там треба робити. Надо просто, ну, я не знаю, в даній ситуації треба згуртуватися, захищати країну нашу до кінця. Це все, що треба зробити. Не так, що єдиниці там стоять, відставять, а должно, ну, якби, всі підняти і відстояти свою країну, свій суверенітет. На цьому, ну, а зміни там, то хай уряд рішає, не знаю.
Чи навіть якщо вони порушуються, то я вважаю, що в наш час, коли у нас йде і військовий стан в країні, і така е, війна, е, це оправдано, скажімо так.
Життя, ну, кардинально змінилося, і воно вже не буде таким, яким було раніше до війни. То есть і ті всі закони, звісно, будуть, ну, повинні змінюватися і вже під, підлаштовуватися під е, ну, нові.
Нові реалії нашого життя, звичайно.
А які, наприклад?
Ну, це зміни, які стосуються наших військових, які будуть звільнені в запас, е, поранені військові. Ну, зміни до Конституції, можливо, в Трудовому кодексі в якомусь, тому що, ну, треба буде за щось відновлювати нашу країну.